2024 рік вже ніколи не буде як раніше. Війна змінила все, змінила нас, змінилися ми. Ми іншими стали у лапах війни. Воюють бійці, волонтери клопочуть, і ми щось для миру зробити теж хочемо. І знаємо твердо, за нами майбутнє. Тому здоровими маємо бути. В період агресії і негативу ми продовжуємо бути корисними на нашому фронті. Ми продовжуємо навчатися, піклуємося про наших воїнів та щиро віримо в перемогу. Ми будуємо плани на майбутнє. Ми впевнено йдемо у всі майбуття.
Ми за здоровий спосіб життя.
Вас вітає команда Шоломківського ліцею.
Здорова нація!
Здоровий спосіб життя може продовжити ваше життя на десятиліття, зробить щасливими, успішними, дасть можливість кожен день зустрічати з посмішкою, жити насичено та яскраво.
У наш час, коли інтернет та різні гаджети стали обов'язковим атрибутом дозвілля, гіподинамія може стати реальною загрозою для здоров'я.
Соціальні мережі згубно впливають не тільки на наше здоров'я, а й на вміння спілкуватися з тими, хто нас оточує. Однією з причин підлітків є те, що вони занадто багато часу проводять в інтернеті. Отже, уявіть вечір п'ятниці.
Люди, схаменіться, та що ви робите? Все могло бути зовсім по-іншому. Варто лише одного разу звернутися навколо та впевнитися в тому, що справжні друзі завжди поруч. Час іде, а ти ще досі залипаєш у соціальних мережах.
Віртуальний світ – це реальна загроза.
Соціальні мережі вбивають наш розум. Користуйся правильно, не зловживай.
Про своє здоров'я не забувай.
В полоні весь світ, Інстаграм, Фейсбук.
Телефон ніяк не випаде з рук.
Як з цим боротись, як позбутись цього?
Ми обираємо реальну розмову.
Почуття реальні обираємо. Від життя краще не забираємо.
Це вибір твій.
Хороша нагода.
Подбати про власне
майбутнє здоров'я!
Як багато причин ми знаходимо, щоб не займатися собою.
Сьогодні в мене багато справ. Я почну нове життя з завтрашнього дня. З понеділка буду робити зарядку.
А можна просто виділити декілька хвилин кожного дня для себе.
До прикладу, це ранкові пробіжки, які подарують вам не тільки відмінну фізичну форму, а й чудовий настрій.
Фізична активність робить нас сильними, наповнює енергією, зменшує ризик виникнення захворювань, поліпшує фігуру. А ще під час фізичних вправ виробляються ендорфіни, гормони щастя.
Якщо ви хочете бути в тонусі, мати гарне тіло, бути здоровими, просто танцюйте.
На нашому життєвому шляху нас чекає багато спокус.
Спокуса першої цигарки.
Спокуса випитої чарки.
Спокуса кайфу від наркотиків.
Спокуса безтурботного життя.
Та пам'ятаймо, що за цими спокусами приходять хвороби тіла і душі, підступність ВІЛу, СНІДу, розчарування і невдачі, депресії і змарноване життя.
Кожного дня це наш вибір, і тільки ми знаємо, що для нас краще.
Коли ти приходиш на вечірку, вибираєш між винами і алкоголем.
Обери здоров'я!
Якщо ти думаєш обрати Айкос чи Ельбар,
Обери свіже повітря!
І кожного разу, коли тобі лінь робити розминку,
Пам'ятай, що кожен твій крок сьогодні – це те, що чекає тебе завтра.
Тому наша команда «Здорова нація»
Обирає здоровий спосіб життя.
Ми, генерація нових українців, зробимо нашу країну найбагатшою країною світу.
А для цього нам потрібно вести здоровий спосіб життя. Ми сильна нація, духом і тілом.
Станемо стіною за нашу країну.
Ми за здоров'я та мирне життя!
Одне життя, одне здоров'я. Ти пам'ятай про це завжди. Ціни це скарб, відданий Богом, щоб берегтися від біди. І будеш ти на світі жити, учитись мріять працювати. І будеш добрим ти здоров'ї, хвороби зло перемагать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла,
Здоров'я завтра і сьогодні, а ми бажаємо вам добра, шкідливим звичкам вже пора, назавжди впасти у безодню.